Художній твір як явище мистецтва. Функції мистецтва. Існує дуже багато визначень цього терміну. Перш за все, це галузь людської культури. Це особливий вид сприйняття дійсності. Це досконале вміння в якійсь галузі. Існує багато видів мистецтва. Тобто художник, письменник, живописець, актор по-різному, різними засобами відображають дійсність. Хореографія – це мистецтво танцю. Хореографія утворено від грецького слова хореа – танець і графі – писати. Це мистецтво постановки танцю як послідовності кроків, рухів, фігур для створення найкращого сценічного ефекту. Музика – це вид мистецтва, у якому дійсність відображається засобами звукових художніх образів. Творення музики відбувається на основі всього 7 нот. Наступний вид мистецтва – театр. Театр – це вид мистецтва, в якому образне відтворення дійсності відбувається у формі драматичної дії, сценічної гри, що здійснюється акторами перед глядачами. У театрі обов'язково мають бути дві групи людей. Одна група людей – це на сцені актори, і друга група людей обов'язково це глядачі, які є в глядацькому залі, в партері чи на балконах. Кінематограф від грецького кінема – рух і граф – зображення. Це наймолодший вид мистецтва, який побудований на основі комплексу пристроїв та методів. Ці пристрої і методи необхідні для знімання рухомих об'єктів на кіноплівку, для наступного відображення отриманих знімків шляхом проєктування їх на екран. Тобто спочатку за допомогою техніки знімається фільм, а потім монтується, а потім вже за допомогою теж відповідної техніки проєктується фільм на екран. Живопис – давній вид мистецтва, який пов'язаний з подачею візуальних, тобто зорових образів, шляхом нанесення фарб на тверду або на гнучку основу. Тобто, якщо ми малюємо на якихось твердих поверхнях, то це тверда основа. Якщо ми малюємо на папері, це звичайна гнучка основа.
Архітектура або зодчество – це мистецтво проектування і створення споруд. Архітектурні споруди колись створилися, вони були дуже цікаві, і в сучасному світі теж є надзвичайно багато цікавих архітектурних споруд. Скульптура. Скульптура – вид мистецтва, пов'язаний зі створенням об'ємних художніх форм у реальному просторі. Скульптурні зображення людей, скульптурні зображення тварин, скульптурні зображення різних предметів, особливо поширені в сучасному світі. Тобто колись притаманним, тобто колись найхарактернішим об'єктом скульптури була людина, а тепер дуже багато різних є цікавих об'єктів скульптури. Це може бути і метелик, це може бути і птах, це може бути і собака. Тобто це створення, скульптура – це створення об'ємних художніх форм. Мистецтво має дуже багато своїх функцій. Найважливішою функцією мистецтва є естетична. Тобто, коли ми подивимося фільм красивий, коли ми прочитаємо гарну книжку, коли ми підемо на виставку відомих художників або на виставку будь-яких скульптур, чи відвідаємо театр, то ми, перш за все, формуємо естетичні уподобання. Ми формуємо у собі почуття прекрасного, адже ми торкаємося прекрасного. Ще одна функція – це пізнавальна функція. Людина читає книгу, людина дивиться фільм, людина знайомиться з різними творами живопису, то таким чином вона здобуває знання про світ і про саму себе. І ще одна дуже важлива функція мистецтва – це виховна. Адже і скульптура, і танець, і кіно, і література формують особистість. Якщо людина позбавить себе спілкування з мистецтвом, то чи буде вона гармонійною та цілісною? Література. Література – це теж вид мистецтва, але література, на відміну від майже всіх видів мистецтва, відображає дійсність в художніх образах, створює нову реальність художню засобами слова. Засобами слова. Слово може бути і є в театрі, слово використовується в кіно, але в театрі і в кіно є ще зображення, є ще, якщо театру, то це є дії акторів на сцені. Якщо кіно, то це зображення різних подій, тобто це є візуальне зображення різних подій, різних епох, різних людей, різних конфліктів і так далі. А в літературі ми маємо тільки слово, тобто з допомогою слова твориться нова художня дійсність. Література художня – це вид мистецтва, який можна поділити на дві форми вираження. Це проза та поезія. Проза – це сукупність творів, написаних невіршованою мовою. Тобто, якщо ми з вами прочитаємо зараз два уривочки прозових творів, то ми побачимо, що тут немає ніякого ритму, тут немає рими. Ці тексти не можна покласти на музику, тому що не вийде пісні, не вийде, бо немає такту, немає ритміки. Перший уривочок. У нас була прекрасна благородна ідея провести під свинарником метро. Це мало бути сюрпризом. Перша лінія метро у Васюківці. Станція Клуня, станція Крива Груша. 3 копійки в один кінець. Родичі безплатно. З учительки арифметики 5 копійок. Я думаю, що ви догадалися і за малюночком теж, що це є твір, який ви вивчали у 6 класі, Всеволод Нестайко, Тореадори з Васюківки. Наступний уривочок. А найбільше Федькові доставалося за Толю. Толя був син хазяїна того будинку, де вони жили. Це була дитина ніжна, делікатна, смирна. Він завжди виходив на двір трошки боязко, жмурився від сонця і соромливо посміхався своїми невинними синіми очима. Чистенький, чепурненький, він і зовсім не мав нахилу до Федькових забав. Це теж прозовий уривок дуже відомого твору, трагічним закінченням твору Володимира Винниченка «Федько Халамидник». Поезія – це ритмічно організоване мовлення. Ти знаєш, у нашому домі, в старому буфеті давно живе мій добрий знайомий, старенький буфетний гном. Ірина Жиленко, «Гном в буфеті». Теплота родинного інтиму, ще на шибах досвідок не скрес. Встала мати, мотузочком диму, хату прив'язала до небес. Станіслав Чернилевський, «Теплота родинного інтиму». Бачимо два уривки, це є уривки з поезії.
Можемо звернути увагу, що перш за все поезії, майже всій поезії притаманне римування, однакове римування. Тобто, якщо ми глянемо на вірш Ірини Жиленко, то дивимося, перший рядок закінчується словом «домі», і він римується зі словом «знайомий». Другий рядок «давно» римується зі словом «гном». Також в уривку з поезії Чернілевського. В першому рядку «інтиму» римується зі словом «диму», другий рядок «скрес» римується з четвертим рядком «до небес». Отже, перш за все, це слова, які мають риму, римування, однакову риму і ритмічну побудову мовлення. І, звичайно, ці поезію можна покласти на музику, щоб створювати з них пісні. Українська література чи будь-яка література – це величезне джерело натхнення, будь-яка література. Існує дуже багато висловів про літературу, про роль слова, про роль мови, про роль слова у вихованні людини, у формуванні цілісної особистості. Тарас Шевченко. Ну що б здавалося слова? Слова та голос. Більш нічого. А серце б'ється ожива, як їх почує. Гьоте. Читання книг відкриває нам самих себе і світ. І Анре Моруа, французький письменник, є тільки один спосіб стати культурною людиною – це читання.